Любий воїне, дякую тобі за захист від ворога. Я захоплююсь твоєю мужністю і бажаю швидшої перемоги над агресором. Я теж допомагаю всім, чим можу, допомагаю пекти печення і віддавати волонтерам. А щоб підняти тобі настрій, я хочу зачитати уривок з книжки. Хочете, я розкажу вам казку? Лисий подав голос. Хочемо, першою озвалася Марічка. За нею висловили таке бажання й інші. Був такий чоловік на світі. Звали його Робінзон. На великому кораблі він плавав по морю. А що таке кораблі? Спитала Марічка. Кораблі – це такі великі човни. Люди на них плавали по морю. Зрозуміло? Зрозуміло. А що таке по морю? Не по морю, а по морю. Море – це така вода без кінця і краю. Станеш на березі, дивишся, дивишся, а бачиш тільки воду. Як річка, але без другого берега. Зрозуміло? Зрозуміло. А як це без другого берега? Лисий замислився. В книжці також не було пояснення цього складного питання, але, прочитавши її, Лисий уже якось сам уявляв собі цю безкраю воду. Тільки от як це пояснити малим? Уяви собі річку, таку широку, що кілька днів на човні плистимеш і не допливеш до другого берега. А коли ж допливеш, а потім іще 3 дні, і вже допливеш, а пити цю воду можна? Ні, вона солона. А як це солона? Лисий знову замислився. Знаєш, коли подряпаєш руку, на ранці виступає кров. Якщо її лизнути, то вона на смак солона. Зрозуміло? Так. А з кого ж це так багато крові, що й за кілька днів не допливеш? Усі засміялися, Лисий втомлено зітхнув.